Найкращою грою року за версією The Game Awards стала На жаль, цього року я не мав змоги зіграти у жодну з номінованих ігор.
Astro Bot!
І тому, можливо, тут теж не обійшлося без впливу політики. Загалом шоу було багатим на анонси майбутніх ігор, серед яких є знакові. CD Projekt Red презентували Witcher 4. У трейлері показана Цирі, яка стане головною героїнею гри. Вона намагається зупинити людське жертвоприношення, розправляючись із демоном, що тероризує село. Naughty Dog оголосили про відхід від The Last of Us і роботу над новою IP Intergalactic. У тизері представлена мисливиця за головами, яка отримує нове завдання. Далі показано, як вона приборкує робота. Цікаво, що вийде у студії з новою історією. Hazelight Studio та Йозеф Фарес представили нову гру Split Fiction. Це кооперативна пригода, схожа на It Takes Two та A Way Out. Гравці візьмуть на себе ролі двох письменників, які пишуть у різних жанрах. Перемикаючись між жанрами, вони повинні подолати рівні, щоб вибратись із симуляції, в якій опинились. Серед інших цікавих анонсів були мультиплеєрний Elden Ring та нова частина Мафії. А що вам сподобалось найбільше?